Підключається Джон Болтон, американський політик, дипломат, колишній радник президента США з національної безпеки. І я додам, з недавнього часу ще й письменник, попри зусилля певних людей. Пане Болтоне, вітаю вас, дякую, що приєдналися до нашої розмови.
Glad to be with you. Thank you for having me.
Я дуже радий приєднатися. Дякую, що запросили.
Вітаємо, пане Болтоне. Хотілося б почути, звичайно, вашу оцінку мирних зусиль американського керівництва по врегулюванню російсько-українського конфлікту, як пише ваша преса. У нас це називається війною.
Well, I think what motivates Donald Trump primarily is not the national security of the United States or the national security of NATO or of Ukraine.
Мені здається, що мотивація Дональда Трампа здебільшого не полягає у міркуваннях національної безпеки США, НАТО чи України.
What principally motivates him is getting the Nobel Peace Prize.
Тут головний рушій – це Нобелівська премія миру.
And so he is less concerned about the substantive terms of a potential deal of some kind between Ukraine and Russia than he is simply with accomplishing a deal.
Він менше журиться матеріальними умовами майбутньої згоди, угоди, якихось умов між Росією і Україною, а просто хоче цю оборудку провернути.
And I think that's important to understand because people have estimated that at one time he was favorable to Ukraine, another time he's not favorable to Ukraine, then maybe he's favorable again.
Як то він схиляється на бік України, то не схиляється на бік України, то знов прихильний.
That's not the way he approaches this.
Не в тому річ, не так він це розглядає, не в тому сила.
The question is, can he get a settlement? Can he produce an agreement between Moscow and Kyiv that he can take credit for?
А сила в тому, чи може він мати якусь угоду між Москвою і Києвом, щоб це все собі на славу взяти.
And the particular risk for Ukraine is not this provision of a potential agreement or that provision of a potential agreement, but whether Trump thinks he can force Ukraine and Europeans to accept it.
Це не тільки та норма чи ця норма потенційної угоди, а питання в тому, чи може він змусити Україну і європейців з нею прийняти ці умови.
That's where the real danger is at the moment.
Ось яка небезпека постала тепер.
Скажіть, будь ласка, каменем спотикання всіх мирних переговорів залишається такий пункт, який називається обмін територіями, хоча, по суті, йдеться про розподіл українських земель. Ніхто мінятися нічим не збирається. Скажіть, будь ласка, президент Зеленський багато разів говорив, що це неприйнятно і неможливо навіть з точки зору українського законодавства. Але в Білому домі ніяк цю думку не почують. Як її донести і чому її не хочуть чути?
Well, for Trump, land is land.
Ну, для Трампа земля – це земля.
I mean, he's a real estate developer. One piece of land is useful for this, another piece of land is useful for that.
Знаєте, це забудовник. Якась ділянка піде на це, якась піде на те, знаєте.
Real estate developers trade it back and forth, don't care who lives there or what tenants are in the office building or that sort of thing.
Забудовники не дуже тим журяться. Це під офіс, це під якихось інші споруди.
It's just, and that's how he sees dividing up Donbass.
І так він це все розглядає, і весь Донбас.
So he hears his good friend Vladimir Putin say he wants all of the territories that have been annexed by Russia.
Його добрий друг Владимир Путін каже, що хоче всі території, що є вже анексовані від Росії.
And from Trump's point of view, it's a matter of indifference.
З Трампового погляду, хай собі, нехай собі.
That's why arguing about the Ukrainian constitution to him really isn't Meeting what's really on his mind.
Ось чому сперечатися про українську конституцію йому знаєте, не цікаво.
I think Zelensky has done a good job in trying to provide compromises.
Це не те, що його турбує. Я думаю, президент Зеленський добре впорався з пропозицією якихось компромісів можливих, європейці тиснуть, пояснення даються.
I understand why he's doing that. I'm sure the Europeans are putting pressure on him. But I think you need to be very careful here, because if at some point there is an agreement that results in a ceasefire, whatever that ceasefire line turns out to be is going to be the new border between Ukraine and Russia until Russia rests and recovers and invades for a third time.
Але треба робити це дуже уважно, коли постане і якщо постане угода про припинення вогню, чи буде, чи не буде, але в разі того постання такої угоди, там буде тимчасовий, хоч який тимчасовий кордон між Росією і Україною, то для України це питання безпекових гарантій.
So the real sticking point, I think, for Ukraine is the question of security guarantees. And I know Trump has not been helpful there either.
І Дональд Трамп поки що нічого для цього не робить.
Пане Болтоне, але ну ви погоджуєтеся, що вибір, який стоїть перед українським керівництвом, зараз надто складний в зв'язку з тиском і американських, і європейських партнерів, і нашого ворога Росії. Як ви гадаєте, яка поведінка України була б найбільш ефективною для збереження української державності?
Well, I think you have to look <clears throat> at maintaining the flow of U.S.
Мені здається, що вам треба розглядати змогу на підтримання рівномірного потоку розвідданих від США.
military intelligence, which the Europeans can't provide on their own, and continuing Trump's current policy of selling weapons and ammunition and other military supplies to European NATO members who can then in turn pass it along to Ukraine.
Європейці самотужки цього не можуть надати. І треба, щоб тривала трампівська поточна політика продажу зброї і всякого спорядження європейським партнерам з НАТО, щоб далі це продавати Україні.
If you could continue that, then I think that's the best outcome.
Якщо це триватиме, то це, я думаю, буде найліпший вислід у цього всього.
I am very worried about a ceasefire that Ukraine accepts under pressure, that then gets, as I say, transformed into de facto boundaries and simply permits the Russians to come back at a time when they feel they're ready to do it again.
Я дуже стурбований якимись умовами, що Україна могла б прийняти під тиском. Далі це може перерости в кордони, закріплені на довгий час, і росіяни зможуть порушити ці кордони, коли їм заманеться, коли вони почуватимуться готові.
I don't see adequate security guarantees other than NATO membership, which Trump has said he won't accept.
Ну, натівське членство в НАТО для України прийнятне, так каже Трамп, то немає іншої ради на це. Я не бачу такого виходу.
Ви згадали про стосунки Путіна і Трампа. Я навіть вашу цитату нагадаю. Путін знає, як грати на Трампі, і думаю, що це дуже небезпечно. Ви людина, яка знає Трампа особисто, з ним працювала. Як ви думаєте, в чому цей ключик, який Путін дійшов до Трампа? Адже ми бачимо, ні Зеленський, ні європейські партнери не можуть на Трампа настільки тривалий стосунок і вплив мати. Хай які аргументи вони наводять, тим не менше проходить час, дзвінок, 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 і Трамп знову міняється. В чому секрет, який знайшов Путін?
Well, I wish I could give you a good answer to that question.
Я хотів би відповісти на це питання слушно і вичерпно, але хоч би яка була причина такого захвату від такої великої постаті, потужної, чи Ким Чен Ира, чи Путіна, чи ще когось, знаєте, Путін застосовує свої кадебійські штуки проти Трампа.
But the fact is, for whatever reason, Trump admires strong, strong men, Xi Jinping, Kim Jong-un, Vladimir Putin. I don't know why, but he does. Number one. And number two, Putin has used his skills as a KGB agent very effectively on Trump. I don't mean that they have compromising evidence on Trump or anything like that.
Я не думаю, що вони мають якийсь компромат на Трампа чи щось таке, але добрий КГБіст, добрий Оперативник може експлуатувати такі слабкості, сказати, і йому дуже це добре вдалося щодо Трампа.
I mean, a good KGB agent is trained to evaluate the weaknesses of his target and then to exploit And I think Putin has done that very well. Zelensky has worked hard to have a good personal relationship with Trump, but Trump doesn't see him as a strong leader of a strong country, and that's been a big problem.
Зеленський докладав зусиль, щоб налагодити стосунки з Трампом, а Трамп не бачить у Зеленському сильного провідника потужної країни.
Trump sees everything through the prism of his personal relations with other foreign leaders.
Він усе, Трамп, розглядає крізь призму своїх стосунків, особистих, персональних з світовими лідерами.
And as I say, national security issues are really not what's on his mind. He doesn't understand that much about them to begin with.
І він не дуже добре розуміє, що таке світова безпека.
It's a matter of personalities.
Це питання особистих стосунків.